В цьому епізоді інколи ви зможете почути свій внутрішній голос. Будьте готові до цього і не дивуйтесь.
Всім привіт! Сьогодні я загадую бажання, бо стою між двома італійцями. Це Fiora F шістдесят чотири E або E і Gaggia Classic. Два італійця. Сьогодні варимо еспресо, ну і будемо говорити про цього красного, красненького, червоненького красунь, красунчика. І сьогодні...
Я кажу, що це ідеальна домашня кавомолка.
А я, а я сьогодні буду злий поліцейський, бо я кажу, що це вона більше, ніж тачка, альо. <laughs>
А ти зроби такий рух. Зроби, давай.
Є фішка. Да, сьогодні, сьогодні не бійтесь, да, свого голоса, бо...
Зніми каву Ефіопію Гуджі. Гуджі?
А, Слава це казав.
Так, Гуджі.
Робимо з професійної тачки професійну домашню. Зробили. <laughs> Е,
Тут ще є в комплекті щіточка, є ще помпочка. Можна помпу single dose поставити.
помпочка. Так, як її? От.
Цей attachment, він становиться просто зверху і не закріплюється.
О.
Тобто він такий не ідеальний, я б сказав, але, але це краще, ніж здоровенний отой.
От так от.
А? Як тобі?
Можна трошки продувати, воно трошки посипалось мінімально.
Тобто зараз спробуємо single dose, тому що я коли цю кавомолку чистив, це просто жесть якась, напевно.
Вот, я про це і думаю, чому як, ну, для, для кав'ярні вона класна.
Ну ладно, сім грамів десять.
Для кав'ярні вона чому класна? Бо вона може молоти двадцять чотири на сім і не втомлюватись, тут і система охолодження стоїть, і якийсь там клімат-контроль там показує, там все на світі, коротше, є.
Датчик, так.
Вона для кав'ярні ідеальна. І вона не просто так, не просто так, до речі, вона одна з найпоширеніших кавомолок взагалі.
Температуру показує, вологість.
І коштує п'ятсот там, з лишніх євро, бушна взагалі ще дешевше, там порахуйте. І при цьому, ну, надійна капець. Тобто надійна капець, у неї величезне ком'юніті, якщо у вас щось зламалося, якщо ви щось не розумієте, вам щось треба, вам будь-який чат напишіть кавоманів, вам десять людей підскажуть.
Якщо, тому що вона...
Тобто ком'юніті величезне, ціна адекватна, якість помелу.
В чому проблема? В чому проблема сучасних кавомолок? В тому, що їх випускають кожні приблизно півтора тижні. І так, так швидко вони йдуть з ринку. Тобто нова модель, і нова зникла, і жорна proprietary, тобто у вас не буде більше можливість замінити жорна або щось там з ними зробити.
А, все зрозуміло.
Надійність кавомолок – це просто суперова. І тільки капасітори виходили з ладу інколи, але їх замінити дуже дві гривні там.
Ну, це там, де щось з хрестиком зверху, да, ці кислотні, вонючі, вони, да.
То залежить. Ні, вони по-різному.
Ну, є різні, да.
ю пі ес на компі надійно.
Ну, зараз не роблять оці, що кислотні, вони вже не течуть.
Gold.
Коротше, не про капасітори, не про ці конденсатори сьогодні говоримо.
Але ні, Подивись, екранчик, екранчик є.
<laughs> Але можна і про них, да. Екранчик є, кнопочки є.
За такі гроші.
Отак от нажав, вона змелює. Відпустив, не змелює. От зручно доволі.
І можна запрограмувати дозу по секундам.
Е, мо-, да, можна, звичайно, дозу запрограмувати. В принципі, це всі роблять, програмують дозу. Е, не знаю сьогодні.
Ну, це в кав'ярні.
Це в кав'ярні, да. Це зручно, нажав кнопочку, змолив, все.
Тобто зранку людина приходить у кав'ярню, налаштовує помел, а потім налаштовує секунди. На себе буде.
Так, от поставив.
Чик, чик, чик.
Стоїть, ні?
А її налаштувати можна.
О, знайшли.
Grinding time. Ось. Знайшли інше меню секретно.
<laughs>
Blades, а не Burr навіть. Blades Reset, Factory Reset, статистика.
Мануальне грандіння.
Ручна.
О, грандіння, це, наверное.
Так, я хочу просто, щоб воно
Стандарт. Так куди ти там?
за натисканням Automatic.
Автоматик, о.
Коротше, в чому фішка? Можна багато налаштувань під себе, під своє завдання. Можна в ручному режимі просто на ваги там.
Да, якщо ви не знаєте, як це робиться, знову ж таки, напишіть будь-який чат, вам мільярд людей підскажуть, бо, ну, в кожній кав'ярні вона є, серйозно.
Або інструкцію відкрити.
Або інструкцію відкрита, дійсно, інтернет спитайте, інтернет теж все знає.
В чому класно, що надійна і вона з надійним мотором, який триста п'ятдесят ват чи скільки там?
триста п'ятдесят, да, пів кінської сили, якщо що. триста п'ятдесят ват, да.
Точно?
сто відсотків.
Зазвичай вдома десь ну, сто сорок максимум.
Максимум, да, тут дуже потужно, я ж кажу.
Максимум. Давай гріту, подивимось, скільки там.
До ста ват.
десять ват?
десять?
Да?
десять?
Да.
У Сімонелі десять ват?
Тобто можна з пауербанку, та сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят?
Ні, сто п'ятдесят, да.
Та чого ти мені обманюєш? Я такий десять, думаю, ти що?
<laughs> Що?
Так я й не повірив, думаю, що ти?
Найголовніший бонус цієї кавомолки – це те, що ви можете змелювати каву за шість секунд.
Який?
А якщо у вас свіжі жорна, то можна і менше.
Швидко. Ти показав про те, що там зерна багато залишають. Не зерна, а змеленої кави. Наскільки багато?
Грамів десять-п'ятнадцять можна навіть. Залежить.
Ну це взагалі не по-домашньому.
А це залежить, вона дуже-дуже давно чистилась.
Ага. Ну ми зараз протестуємо, да?
Я прочистив, там всередині, в носику, там якийсь прям, ну, система з решітками якимись. Тобто там не просто так.
Ну, щоб комочків не було.
Да.
Да, все правильно.
Тобто дабл ю ді ті може і не знадобиться.
І, по суті, і не треба. Вам, вам дійсно треба простукати.
Так простукав.
Якщо є розрівнювалка, хорошо, якщо немає, і пофігу насправді, можна і без неї. Тобто V D T вам ніякі не треба насправді з цією кавомолкою.
Скоріш за все.
Ну, по-любому.
Бажано, бажано. В кав'ярні можна використовувати.
В кав'ярні якраз таки просто її викинув і забув.
Це, ну, це моя.
Ти розрівнювалкою користуєшся завжди і все.
Можна не використовувати навіть.
Бо це туп, це дуже сильно збільшує час приготування напою.
Сповільнює. Але у нас сьогодні класна кава, тому будемо використовувати.
Будемо користуватися, так. Да.
Так, сьогодні ми подивимось, як воно взагалі працює, налаштуємо її. Ми не користувалися.
Да, по каві. Е, У Радіокави з'явилися дві нові гуджі, це Амбела е, анаеробна натуральна і Carbonic Maceration. Дві дуже класні, смачні, One Black Club. Сьогодні будемо варити та, що анаеробна натуральна.
Ще й дві One Black Club.
І ще дві One Black Club. Сьогодні анаеробна натуральна буде. Ось вона, красива, трошечки мінімально квакерів. Е, можна повибирати.
Та засипай.
Аромат має.
До речі, ти можеш відміряти. А, поки... Ну, давай відміряємо.
Фантастика. Першим ділом, давай перевіримо, засипемо в неї двадцять грам, змелимо, подивимося, скільки там.
Ти хочеш от прям цю нормальну каву і просто на змелювання. Візьми нормально, засип single dose і зараз подивимось, що працює single dose.
Ну давай не цю каву, давай, давай іншу.
Ні, ти відміряй спочатку. Зараз заваримо шот. З цією. Заваримо шот.
Ну да, ну я хочу от двадцять грам на шот.
Зараз подивимось, наскільки ефективно можна single dose з цією штучкою, яка не дуже ідеальна, тому що кришку, щоб зняти, треба і притримувати цю резинку. Ця штучка, зверху кришка, краще не знімати, краще повністю знімати. Так, вона гуляє, це...
Це нормально, тут резиночка є спеціальна.
Да. Ну, це не спеціально, вона просто в комплекті.
Ну, я думаю, що вона приблизно для цього і зроблена, ні?
Я так от і поставив. А, ні.
Вона зупиняє. Ну, не суть. Е, що, нам треба помел якийсь поставити?
Подивіться на цю швидкість. Це просто космос.
Ого, вивалилося.
Що?
Ну да, більше ми не, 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 більше не, не, не.
Тобто не для specialty кави, але...
Ой.
Ну як, залежить.
шістнадцять і два. У нас десь загубилося два з лишнім грама.
Не загубилися, вони...
В системі, вони якби в депозиті, знаєте, вони трошки є.
Так, так.
<laughs>
Тобто ця штучка трошечки допомагає. До речі, як тобі шум?
Це нормально. Я забуваю кожен раз, що там треба тримати. О.
Це нам? Ну да. Підлетіло в прямому ефірі Молочна Уганда. Молочна Уганда.
Молочна Ганна? О.
Спробуємо сьогодні теж.
О, сипанулося, бачиш скільки? Ого, вісімнадцять і сім навіть. Зараз, ну важко сказати, ніби...
Та менше зроби.
Мені би треба ще менше, да.
Все, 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 все. Коротше, налаштування на initial налаштування, то йде чимало кави, тому що вона доволі швидка.
Ну,
Але бачили, наскільки вона може швидко все зробити.
так. Ну, під джезву швидко.
Ну, давай спробуємо продавити, я думаю, що це замалий.
Чотенько. Я теж так думаю. Кофе буде сьогодні чи ні?
Ні, ні, не буде. Вимикай, вимикай.
Прям видало. Ну це жесть, це, ну, монстр. А тепер скажи, ідеальна кавомолка для дому. Ну, трошечки помел можна менше.
Трошки менше, менше треба зробити. О, до речі. А пахне не так погано. О, ну трошки менше. Я чуть-чуть менше зробив. шість секунд, шістнадцять чотири.
шість і одна.
Трошки місце зробимо. Ой. Приблизно зараз має бути дев'ятнадцять.
Може і нормально навіть. Але трошки менше можна.
сорок два. Так, а це смачно, що це не пити. Слухай, це дуже крута молочка буде. Вона така квіткова.
Ага, кілограм.
Ого!
Дуже корисна, дуже корисна штука.
Ріжок. Тара.
Якщо ви бачили.
Кави нема. двадцять сім. тридцять. сорок дві секунди. Не бачу, сорок два грами приблизно. Гужі? Хочеш? А як нам достати це діло?
Бжж. Ні, ну все, все, все.
О, фуф. Тут ще на шот, блін.
Якщо використовувати ваги вдома, краще брати піддон менше або ювелірні ваги. Вони краще поміщуються. На тридцять чотири грами зупиниш.
Добре. Це те, що треба.
Пів кіло кави. Нарешті. двадцять сім секунд.
Ну, получилось тридцять сім. Воно.
One Bag Club.
Воно.
One Bag Club. Ефіопія.
Яскрава. Кислотна.
Прям кисловато.
Фруктово-ягідна. Солодка. Чиста така і тіло в неї легеньке. Не таке, що збите, а легеньке. Майже чайне. Класний еспресо. І після, після смак, до речі, смачний. Смачний. Що по Фіорі? Що ти скажеш?
Я скажу, що подивись, як вона витягує найдрібнішу помел під джезву.
Можна джезву, можна джезву, да, молоти запросто.
Для джезвовиків, які особливо заварюють тридцять грамів, тридцять вісім за раз, які беруть турку п'ятсот мілілітрів.
Мож, д-, хорошо, джезву та вона може змолоти, але засипав тридцять грам на джезву свої, у тебе на виході п'ять, і ти стоїш оце, оце от робиш.
І у тебе ще там буде три грами десь в кавомолці залишиться по-любому.
Та й нормально.
Перевод продуктів.
А як віскі в бочках?
Віскі в бочках.
А?
Приїхали.
Скільки? Скільки там?
Що це у нас, канал віскі? <laughs> Дома це перебор. Багато кави ні, вона жре багато кави.
Вона жре, але це надійно жре.
Якщо у вас сім'я двадцять людей, всі п'ють каву, або гості у вас кожен день, ну, блін, вопросів нема.
Або в гості приходять.
На здоров'я Фіора — це ваш варіант хороший. Гріта, це, понятне діло, дешевше, понятне діло. Вона більш домашня в плані, що і там і...
Вона не дешевша, ця дешевша.
Так як це Гріта скільки нова коштує?
Де чотирнадцять?
чотирнадцять, ця нова коштує двадцять чотири.
А нащо нова?
п'ятсот сімдесят євро.
Ні, нащо нова?
Да, в цьому прикол, що типу, її можна, її не те, що можна.
Ти береш просто, заходиш в будь-яку кав'ярню, кажеш, а ви продаєте її? Та да, і все.
Да, ми, ми на, ми на, цього, на Arduino вже собі накопили, купляємо скоро.
Да, да.
Що.
Просто в будь-яку кав'ярню заходите, якщо там бачите нову Arduino, <laughs> у них там в підсобці десь стоїть.
Да, кав'я... до, до речі, по, по кав'ярням, от дійсно, в будь-якій там, зайдіть в будь-яку мережеву кав'ярню, там буде стояти Фіора. Зайдіть в будь-яку таку кав'ярню на районі, нормально. Ну, там, я не скажу, що там будуть варити щось супердороге, просто нормальна кав'ярня, там буде Фіора стояти майже в ста відсотках випадків.
Ти забув сказати, ти забув сказати, що це не Фіора, це Феррарі.
Це Феррарі. <laughs> Да, буде Феррарі стояти.
Вона червона.
У нас тим паче червона, тут реально не вистачає цього коня, чи хто там бик на Феррарі, я забув. На Феррарі бик чи кінь?
Це Ламборгіні.
О, да.
Кінь. Ну що тут?
Кінь, да, кінь. Бик то на Ламборгіні. Ну, я їх путаю.
От Ламборгіні стоїть, а от Феррарі.
І, коротше, будь-якій кав'ярні, не топ рівня, там, типу, не якийсь там, чи буде стояти Фіора. А врешті, прям от які дорогі-дорогі кав'ярні, які прям супер задротські, такі, знаєте, снобські, там будуть стояти, там дві кавомолки зазвичай стоять.
Ми сьогодні говоримо про домашню каву.
Ні, три.
Якашка.
Мак- Макльоніг єкашка, мах- махльоніг, я досі не вмію вимовляти цей махльоніг.
Малкьонік. Німецька, німецька просто.
Махльоніг німецький стоїть, або це у них є якісь там теж щось шістдесят чотири чи, я не пам'ятаю.
Є шістдесят п'ять, щось таке.
Щось таке, да. А, ну, для еспресо. Або це єкашка, ну, ви поняли. Фільтр теж можна на ній еспресо, що завгодно. Або Arduino, які?
Та з гравіметриком, Мідас, Мізос два.
Прости господи. Мітос, во, Мітос. Мітос два, Мітос один, Мітос три в деяких стоїть вже третій є, він супердорогий теж. сто тисяч плюс, да?
А ще багато-багато інших кавомолок існує на ринку, наприклад,
Існує багато, але зазвичай оці, от, оці два варіанти, по суті, або Мітос, або Махльоніг оцей ваш німецький. Там, ну, третього рідко, де стоїть щось, я не бачив, чесно.
є
От я щось не пригадаю.
Еурека. Еурека.
Ну, Єврека, ну,
Вони нову лінійку випустили прикольно.
ну я не згадаю, де, де вона стоїть. От реально або Мітос, або Махльоніг.
Та просто вони не паряться.
Або Фіора. <laughs> Ну, Фіора сильно-сильно їй більше, сильно їй більше, і є за що. Блін, ну не, не, не для дому, це ж не домашній варіант, є моє. Багато, от,
Напишіть в коментарях, як ви думаєте, це домашній варіант чи ні? Тому що, як ви бачили, менш ніж десять секунд у вас вісімнадцять грамів змеленої кави. Ви ще можете, типу, Quarter single dose такий.
І налаштування тут зручне, і, і все в ній класно, аби не жрала стільки кави.
Можна просто рисочку зробити на кавомолці.
Ні, ну насправді я вже тут, в принципі, зрозумів, як налаштовувати.
Наліпку якусь.
От, реально, от, на початку було важко. Треба було просто змолоти, подивитися, пощупати якісно і зрозуміти, ну, одразу, де мені приблизно мій помел хоча б. І далі вже підналаштовувати. Я б так за три налаштування максимум би вже нормальне кофе було. А то ми щось, та нормально, давай зваримо, подивимося. Коротше таке, не, не домашній варіант, на мій погляд, Слава каже, що пойдет.
Ну це не нам вирішувати.
Да, це, це ви самі думаєте, якщо у вас реально двадцять людей, які п'ють каву вдома, то беріть. Якщо у вас якась кав'ярня і у вас чисто стоїть дід в гаражі оцей е, нікому не потрібний, і такий, а що додому не забрати?
Та навіть, навіть п'ять.
Заберіть, що ні. Можна поваритися, погратися.
Я просто про те, що якщо ви купуєте кавомолку сучасну, вона у вас вийде з ладу приблизно через три місяці. Якщо у вас є гарантія, ви в принципі зможете її віднести, полагодити ще на два місяці.
Та хто таке сказав? Ну, блін, а як оце? О, це ж Єврека у нас там стоїть, да, нам смажці?
Так, це інше, це дуже дорога. двадцять чотири тисячі, скільки там?
Вона двадцять тисяч стоїть?
Більше. Більше, ніж двадцять.
Да ну ні. Серйозно?
Вона сімсот євро.
Да ладно.
Да. Саме ось ця модель.
Ну, вона крута, ладно.
Ну це крута, ну, ну вибачте.
<laughs> Вона крута. Ну, вона і маленька, типу,
Вибачте. Ми її прокачали сьогодні. Оцініть в коментарях, як вам прокачка. Стильно виглядає. Модульний дизайн.
плаский жорна, не сказали.
Модульний дизайн.
Пласкі жорна, шістдесят чотири діаметр.
Які, які ви можете купити і через тридцять років, і через вісімдесят.
Да, вона, вона надовга.
Через дев'яносто не факт, але
Ця фіора, фіора з нами надовго.
вісімдесят нормально.
Це така штука, що прижилася дуже-дуже серйозно. І навряд чи... Та ну, блін.
Тобто немає дитячих проблем, як, ну, всі продукції.
Ну,
Вона перевірена роками, мільйоном або більше кав'ярень.
от за ці гроші, давайте так, за ці гроші для кав'ярні краще не існує, в принципі.
Мільярдом кав'ярень.
Назвіть в коментарях, напишіть, якщо, якщо ви думаєте, що існує. Я не знаю, я не бачив, я не чув. Краще реально не існує.
Так уяви, уяви, це або Toyota, або Volkswagen.
Для дому за ці гроші існує.
Я не знаю, там надійність Volkswagen може і ні. Toyota.
Toyota, от японці надійні, да.
Camry якась там з дев'яностих років.
Та Кемрі вона і бенза ж тільки не жре, як оця жре кави, блін. <laughs>
Хто сказав?
Ну, дивлячись, яка ще, да, камрюха.
В тебе тачка за п'ятсот, кавомолка за...
п'ятсот сорок.
Ну, і все, і готово.
Залежить від моделі. Там ще є Pro, є, є Evo.
І не треба, і не треба брати Марзоку за чотири шість ка.
Це ж і не Pro, і не, і не Evo, це просто обична шістдесят четверта, да?
І, да, я не знаю, як вони там, градації.
Ну, да. Просто. У них там, да, є якісь там Pro трошки дорожче, є Єва, там Evo, вона ще трошки дорожче.
До речі, дякуємо спонсорам, але ми б хотіли більше спонсорів, тому що вийшла нова Оця.
Там. Фіора якась.
Так, вона знімається жорна, там жух, і швидко чистити. Прикольно. Не треба викручуватись.
Трошки, трошки краще. По суті, по вкусу, вкусно, по суті, та сама фіора.
А чистити простіше.
Та сама фіора, просто трошки зручніше.
За секунду чиститься, розбирається.
Ну да, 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 ну це вже таке, знаєш. Скільки вона там, наскільки вона там дорожча?
Я не знаю, ну тисяч десять, напевно.
Тисяч на десять, напевно. Не знаю, що, чи варто вона того взагалі.
Доларів, доларів.
<laughs> Та ні, ну не доларів.
Я думаю, що варіант дуже раціональний. Якщо хтось хоче надійність, то це саме професійні.
Ми ні на, ні на що не підталкуємо, це чисто для, ти даємо е, їжу для роздумів. Просто от думайте далі.
Тому що побутові речі, побутові речі, вони зроблені для того, щоб заробляти гроші, а це для того, щоб вона заробляла гроші, а не ті, хто її продають.
Да, це, ця штука заробляє гроші. Якщо ви будете до неї ставитись хорошо, ви її продасте легко, якщо що, якщо вам треба буде.
Там кав'ярню відкрити, кав'ярню відкрити можна.
Якщо вам набри, набридне, вона скаже, ця фіора не може більше, все, набридла, все, продали і за два дні улетить, якщо нормально ціну поставити, взагалі, кому треба.
В час, як берете нову кавомолку, там варія всякі, там якісь спеціальні жорна, які ви ніде не знайдете, тому що вони зроблені під не. А тут ще вибір, є якийсь коутінг, тобто вона прослужить, там рідше замінювати жорна можна.
Кінець відео.